Прийшов час попікірувати перець. Раніше навмисно в деякі лунки кидались більше зернин 2-3, на той випадок, якщо деякі рослини не проростуть. Як в цьому разі, ви бачите, що в деяких місцях, де має бути перець, його немає. Якраз у цей розмір, коли ще нема третього листка, найкраще підходить для пікірування. Акуратно підважуємо перець, робимо лунку паличкою з-під суші, але краще іноді використовувати звичайний ніж. Вставляємо та придавлюємо. Те ж саме робимо і з наступним, там де три перчини виросли разом. Підважуємо всі рослини, відокремлюємо дві потрібних нам, а рослина, яка там росла до цього, залишається. Беремо перчинку, робимо лунку і заглиблюємо максимально глибше, чим вона росла до цього. Це найкраще для того, щоб ця перчина прижилася. Можете не турбуватись, з ними все буде гаразд. В цьому віці перець дуже добре приживається. Повторюємо процедуру з наступною рослиною. Головне добре утрамбувати ґрунт навколо рослини. Ось ми розсадили рослини, порожніх місць майже немає. Ось так виглядає пікіровка перцю. Зайві слабкі рослини, ось як оця, ми вириваємо і кладемо там же. Треба полити ті рослини, які ми пересаджували. На цьому процедура пікіровки перцю завершена. Дякую.